Кляті рашисти знущаються над мешканцями Кривого Рогу. Спочатку вони ракетою руйнують будинок, а потім... Бажаю здоров'я, любі друзі! Сьогодні у нас з вами коротеньке відео про те, що у соцмережах люди дуже сильно незадоволені та обурені тим, як гнилькули вирішили питання із зруйнованим будинком по вулиці Героїв АТО.
Чем хуже, тем лучше.
Та перш ніж ми з вами почнемо, хочу щиро подякувати усім та кожному, хто дивиться, коментує, підписується, поширює, лайкає і донатить. За останнє відео донатів було аж цілих, секунду, дайте, дайте підрахую, там один, щойно, хвилин тридцять тому. Все, більше чомусь донатів не було. Саша Гнилькул цьому дуже сильно радий. А я трошки засмучений. Але менше з тим, давайте все ж таки до теми. Перше, що хочу сказати, що у Кривому Розі вже декілька десятків років не будують нове житло, не будують нові будинки. А ті будинки, що в нас є, їм вже там по двадцять-тридцять років. І стан в них, ну, скажімо так, досить плачевний.
Во всех районах это видно было.
Але наша міська влада не зацікавлена в тому, щоб будувати нові будинки. Більше того, я був присутній на одній із сесій міськради, де у Юрія Григоровича Гнилькула запитали, а чому, власне, якщо поїхати Україною і подивитися в інших містах, ви обов'язково побачите будівельні крани і побачите, що там будують нову житлову забудову, нові будинки. А у Кривому Розі ніт. Тоді Юрій Григорович Гнилькул повідомив, що Кривому Рогу не потрібні нові будинки, адже на той момент, це, здається, дві тисячі сімнадцятий рік, адже на той момент на балансі міста було вільні тисяча сто квартир. Тобто, ну, ніхто не потребує житла, тому, власне, і не будують нове житло.
Что нужно для развития нашего города?
Запам'ятали це? Окей. Тепер давайте перейдемо до теми відео, а власне до того, що ж говорять мешканці зруйнованого будинку. У соцмережах, ось зараз ви бачите цю публікацію на своєму екрані, мешканка Кривого Рогу повідомляє, що гнилькули вирішили не будувати новий будинок, а натомість зруйнувати один найбільш пошкоджений під'їзд в тому зруйнованому будинку, а інші спробувати відремонтувати. І ви знаєте, я з одного боку дивуюсь, ну, типу, я не розумію, як, ну, це ким треба бути, скільки треба мати інтелекту, щоб таку історію зробити. Але потім я пригадую, хто узурпував владу в Кривому Розі. І все стає на свої місця. У нас не будують будинки, в нас мільярдами закатують гроші в асфальт, в нас ремонтують, в нас квітковий годинник роблять, в нас ставлять світлофори на дев'яносто п'ятому кварталі, в нас продовжують лінію метро, в нас роблять все, що завгодно, але не те, що дійсно потрібне людям. Нічого не будують. Ну, власне, окрім мафів і торгових центрів, в Кривому Розі нічого не будують. Все, крапка.
Ну так чи не так?
Але ж це мерзость, насправді. Ну це реально мерзость. От людям зруйнувало будинок, да? Вони жили собі в старому, галімому будинку. Я не знаю, який був стан будинку до того, як в нього влучила ракета. Можливо, там дах тік, підвалі було води по коліну, я цього не знаю. Але я знаю, що будинку шістдесят вісім років. Я знаю, що в нас більшість спальної архітектури з житлових будинків багатоквартирних, більшість таких будинків у Кривому Розі вже досить старі і зношені, і що справедливо було би їх зруйнувати і відбудувати нові. Ну, зробити так, таку собі реновацію. Але це якщо міський голова або міська влада зацікавлена в тому, щоб розбудовувати місто. Наша міська влада зацікавлена в тому, щоб доїти місто. Тому розраховувати на нові будинки не треба. І найголовніше, що хочу тут акцентувати вашу увагу, найголовніше, про що ви маєте подумати самі для себе, меседж цього відео, про що я вам хочу сказати, це те, що кожен із нас, ви, я, наші знайомі, рідні, кожен із нас, на жаль, через те, що Саша Гнилькул тягнув сюди руський мір, через те, що Медведчуки різні, інша наволоч тягнула сюди руський мір, через те, що цей руський мір прийшов до нас, через те, що ці кляті рашисти бомблять наші будинки, через те, що це все відбувається, ніхто не застрахований від того, що в ваш будинок може прилетіти чергова Сашина ракета, подарунок від Сашиних друзів. Ніхто від цього не застрахований. І врешті, що ви отримаєте, це те, що все ваше майно буде зруйноване. Дай Бог, щоб ви залишились живі і здорові, але ніякої компенсації ніхто нічим вам не допоможе. Це ваші проблеми. Саша лише попіариться.
Война все спишет.
І от стосовно піару, знаєте, ще наостанок хочу додати таку краплю масла у вогонь. Саша часто піариться, що до нас у Кривий Ріг приїздять різні представники естеблішменту інших європейських держав. Наприклад, Кривий Ріг там заключив договір дружби з одним європейським містом, з другим, договір партнерства, до, все постійно ще якісь договори. Але при цьому Саша Гнилькул не каже і не домовляється з цими партнерами про те, щоб вони побудували там замість зруйнованого будинку якийсь новий. Знаєте, чому він це не робить? У вас є здогадки? В мене є лише одне припущення, яке, я вважаю, максимально об'єктивно показує саме причину всього цього. Це припущення стосується того, що якщо приїде хтось інший, збудує в нас тут будинок, то всі люди будуть потім казати Сашку: Саша, а що це нам європейці будинок збудували, а ти за тринадцять років зі своїм батьком маразматичним нічого не будуєш? Ну що, окрім мафів і торгових центрів, що в нас, ну що, ну, ну що в нас збудувалося, щоб от не було і з'явилося? Що? Хтось мені сказав, ну, ну що? Пам'ятники. Пам'ятники, мафи і торгові центри.
Все. Все.
І більше нічого не буде. Просто вдумайтесь і зрозумійте, в міста неймовірно великий бюджет. Ми сотнями мільйонів гривень, ну не ми, а гнилькули, закатуємо гроші в асфальт. Ми ремонтуємо те, що взагалі ну, можна було б або не ремонтувати, або десь ремонтувати протягом тринадцяти років поступово. Тобто зараз спалюються гроші просто от тако в нікуди.
То есть ключевая задача там, этой
І так буде далі. Так буде доти, доки гнилькули будуть при владі. Зміни можливі лише якщо їх прибрати та покарати. Інакше нічого не буде.
На цьому поки що все. Пробачте, будь ласка, що так сумбурно, у нас просто з вами трошки змінився формат, бо через відсутність донатів я був змушений шукати іншу роботу, підробіток, щоб якось виживати. От. І саме тому в мене немає зараз часу на те, щоб писати сценарій і готуватися так, як я готувався до випусків раніше. Але якщо ви будете підтримувати, звісно, ми повернемось на попередній рівень або навіть станемо кращими. Що ж, на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд, лайки, коментарі. А посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! І, будь ласка, будь ласка, щиро вас прошу, будь ласка, ніколи в житті не голосуйте за гнилькулів, не підтримуйте їх. Адже підтримуючи їх, ви відразу топчете усіх інших. Ви так само, як і ці гнилькули, плюєте в обличчя вашим співгромадянам і робите ваше місто ще більш занедбаним.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, такое, то такое, все остальное такое, такое, то такое, все остальное такое, такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.